У весняний період ми можемо спостерігати, що дитині вранці голову від подушки відірвати стає важче і важче, та й після занять дитину хилить на сон. Причиною може бути банальний весняний авітаміноз, адже це явище серед дітей явище не менш поширене, ніж у дорослих. На цю проблему варто звернути увагу, адже дитячий організм інтенсивно росте і вітаміни йому потрібні постійно. А нестача вітамінів, мінералів і мікроелементів негативно позначається на розвитку дитини і на роботі всіх органів і систем його організму. Лікарі радять батькам бити тривогу, якщо у дитини спостерігається підвищена стомленість, порушення сну, проблеми з яснами, простудні захворювання, мала вага і зріст. Пам'ятайте про те, що у весняний час проблема авітамінозу є особливо гострою, тому і прояви можуть розвиватися вкрай швидко. Подбайте про профілактику авітамінозу своєчасно. Сучасна фармакологія пропонує різноманіття вітамінних комплексів, але у певних випадках, за призначенням лікаря, не варто відкидати досягнення сучасної фармакології. Проте в іншу крайність впадати також не варто. Вітаміни не цукерки, і споживати їх безконтрольно ні в якому разі не можна. Передозування вітамінів не менш небезпечне для дитячого організму, ніж його нестача. Дуже важливо правильно збалансувати раціон харчування дитини. Навесні він повинен бути збагачений продуктами, які у великій кількості містять вітаміни і мікроелементи, необхідні дитині. Молоко і молочні продукти повинні становити не менше 40% усього раціону харчування дитини. Необхідно стежити за тим, щоб у меню дитини була достатня кількість тваринного білка. Він є у м'ясі і просто необхідний для повноцінного розвитку дитини та функціонування його організму. Дуже багато батьків, побоюючись розвитку у дитини авітамінозу, намагаються купувати йому якомога більше різних овочів і фруктів. Але вирішити проблему авітамінозу таким способом навряд чи вдасться. Адже до весни в привозних фруктах і овочах практично не залишається ніяких вітамінів, тому нічого корисного, крім клітковини, дитина не отримає. І ось тут саме той час згадати про те, що нам може запропонувати природа.
Всі сухофрукти багаті такими вітамінами, як А, В1, В2, В3, В5, В6. Та й мінеральних елементів також досить багато. Це і натрій, фосфор, магній, кальцій і залізо. Сухофрукти досить солодкі, тому їх люблять практично всі діти без винятку. Безцінними джерелами йоду для дитини можуть стати морська капуста і сирий буряк. Звичайно ж, ці продукти мають дуже своєрідний смак, і змусити з'їсти маленьку дитину подібний салат може виявитись завданням складним. Однак можна ж все ж спробувати, та й для дорослих дітей цей варіант може виявитись оптимальним. Селера – незамінний помічник батьків в боротьбі з авітамінозом. У ній міститься величезна кількість калію і заліза. Причому можна споживати усе – корінь селери, пропущений через м'ясорубку, сік селери. Ви можете додавати селеру в перші та другі страви дитячого меню в необмежених кількостях. У шипшині містяться такі вітаміни, як П, К, Е, В2 і С. Крім того, у шипшині у великих кількостях містяться ефірні масла, лимонна і яблучна кислоти і каротин. І, звичайно ж, в шипшині міститься величезна кількість незамінного вітаміну С в 30 разів більше, ніж у лимоні. Правильне харчування є необхідною складовою здорового та довгого життя. Воно вбереже від хронічних захворювань та забезпечить хороше самопочуття. Споживайте корисну їжу і будьте здорові!